Міні-огляд і покажу, як я встановлюю такий мобільний кондиціонер, який буду ставити на будові зараз. Потрібно трішечки зменшити температуру, м'яко кажучи. Ну, це вже я вже чухнув. Він використовувався і того року у мене також, а сьогодні буду ставити до віконечка його на більш триваліше використання. Ось такі параметри у нього і така модель. А плюси які? Плюси, що це моноблок, заправляти нічого не треба, сверлити не треба ніякі стіни. Ну, типу, можна встановлювати його стаціонарно, якби з таким виходом на вулицю. Тому що він ось тут сюди виходить у нас тепле повітря. Так, тут, якщо не помиляюсь, він має функцію вологоосушувача. Я вже не пам'ятаю, який у нього там точний функціонал. Простими словами, ось такий апарат. Так, після сплячки ще не протер. Так, по функціоналу, це вверх-вниз воно обертає. Так, таймер це на вимкнення, так, режим, просто вентилятор, осушувач і кондиціонер. Wi-Fi не підключав, не знаю, що там є. І вентилятор у нас показує потужність, три режими потужності. Ну, відповідно, кнопка увімкнення. Ну, циферблат з температурою. Все, як ми любимо, легко і просто. Так, буду ставити ось тако сюди на віконечко. Цей комплект був повністю у нього. Тут іде така стрічка, це вже стрічку тут приклеїв. Вона йде для того, щоб приліпити ось цю тканину. Зараз покажу, як це ставиться. Тільки що підліпив. Я думаю, вже покажу, як воно і що воно, бо в інтернеті ніде не знаходив інформації по цьому. Ось сюди поставив стрічку і сюди. Так, зараз ліплю тканину, дивлюсь, як воно покаже. Так, не пам'ятаю, чи сказав, ця штука йде липка стрічка така. Схоже на 3М, двосторонній скотч, типу.
Так, і ось так встановив зараз. Приклею цю тканину, а лишнє загорну всередину. І зверху тут такий висіль лишається. Ну, тут вже такі зараз замочки. Замикаю докупи, і це, по ідеї, по інструкції ось так і має бути. Так, спробуємо, що це є. Так, ось так це вийшло. Все. Замкнув, сюди кидаємо трубу. Так, в принципі, і все. Ось так це в загальному все виглядає. Так, по апарату температура 25 градусів. По термометру 26 градусів. І ось така вологість. Все-таки він признався, що 26 градусів. Які плюси, мінуси і плюс-мінус яке встановлення. Так, перші плюси — це 6 плюсів і 5 мінусів, які я знайшов. Так, що виходить? Простота монтажу, вартість, швидкість монтажу. Так, функції свої виконує, це те, що він дійсно охолоджує. Це не є якийсь там зволожувач, який водичку додаєш або щось подібне. Це фреоновий повноцінний кондиціонер. І також, ну, демонтаж і мобільність відносно. Тому що можна його зняти взагалі без ніяких питань, там, навіть щоб перекотити просто і все. І він вже там можна в другу кімнату, наприклад, відвести, або взагалі, ну, якщо переїжджати часто, або ще щось подібне, і є потреба в такій штуці, то теж плюс. З мінусів це шум, що тут в моноблоці все знаходиться, як охолоджувач, цей, що ставлять на вулиці, так і відповідно усі вентилятори і всі насос, ну і так далі. Це все моноблоком, все тут зібрано.
До речі, також монтаж входить плюс, що не потрібно викликати майстра, щоб заправляв, встановлював, там, дюбелив і так далі. Він вже повністю готовий до роботи. Це ще плюс ще один забув казати. Так, з мінусів це, ну, то, що труба ось так, наприклад, стоїть, естетика. Вікно зайняте, типу, виходить через це, ну, у даному випадку. Коефіцієнт корисної дії, якщо не помиляюсь, тут трошки менший, того що тут гаряче повітря воно викачує через трубу, відповідно, то, що звичайний кондиціонер, він там ефективніше буде. Ну і потужність. Потужність це, відповідно, воно виходить трошки менше, ніж звичайний кондиціонер. Там, відповідно, більші розміри, більше параметри радіаторів і так далі, там більша продуктивність. Але головні функції виконує і, як на мене, ну, варті уваги. Також до плюсів забув сказати вартість. Так, ось другий пункт — вартість. Все.